Знаєш, брати участь у твоїх пригодах досить цікаво.
Не тільки у пригодах. Як ти міг? Ти міг би бути їй дідусем.
Я чоловік, як і усі.
Всі – це я.
О. <laughs> Кораблі, що приходять уночі.
Ти пам'ятаєш, коли ми з тобою востаннє випивали? М? Тоді я пив молоко. Угу.
І про що ми говорили?
Ні про що. Ми ніколи не говорили.
Я чую докір у голосі.
Це жаль. Нас було двоє, але я був дуже самотній, як і ти. Якби ти був звичайним батьком, як у інших, ти б це зрозумів, хіба ні?
Ні, я був прекрасним батьком.
Хіба?
Хіба я говорив тобі, доїдай, іди в ліжко, роби уроки? Ні, я поважав твою особистість і вчив тебе покладатися на себе.
Я засвоїв, що я для тебе менш важливіший, ніж мерці, що згинули 500 років тому. Я це так добре засвоїв, що ми не розмовляли 20 років.
Ти пішов з дому, перш ніж став цікавий мені.
Тату, як ти можеш?
Добре, зараз я тут. А про що поговоримо? М?
Ні. <laughs> Нічого в голову не приходить.
То чого ти скаржишся? <laughs> У нас багато справ. Коли дістанемося Олександретти, нас чекають три випробування. Перше – подих Господній. Пройде той, що кається. Друге – слово Господнє. Тільки слідами його можна пройти. Третє – стежка Господня. Хто стане з левиної голови у безодню, пізнає свою цінність.
І що це означає?
Не знаю. Побачимо.